Дизель шоу.
Новорічні свята – це дуже коротка мить між фразами «не чіпай це на Новий рік» і «доїдай, бо спортиться». У тих, хто святкує Новий рік, є велике прохання для всіх супермаркетів країни. Будь ласка, зробіть зранку 1 січня так, щоб каса пікала трішки тихіше. Традиційно перед Новим роком затори з'являються не тільки на дорогах, а й у всіх супермаркетах. В один з таких супермаркетів ми вас і запрошуємо.
Так, так, так.
Вікусь! Вікусь, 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 я все, що треба, вже взяв на Новий рік.
А?
Можна йти додому.
Саня, от чому я не здивована? Тобто ти вважаєш, що саме цього і достатньо для святкування Нового року, так?
Ну, можу мандарини віднести. Але ще тоді пляшку віскаря треба брати.
Я взагалі в шоці, що ти мандарини взяв. До речі, чому? А, мабуть, вони по акції йшли.
Що, ну?
Ну, Саня, ти міг би хоча б на Новий рік купити щось непросрочене.
Вікуся, мандаринам по акції теж треба дати шанс.
Шановні відвідувачі супермаркету, стартувала акція «Кілограм мандарин по 50 гривень».
О, Господи.
Дякуємо, акція закінчилася.
<laughs> А я встиг.
А?
<laughs>
Ну і молодець.
Ага.
А чому ти алкоголь по акції не купляєш, а?
Я завжди алкоголь тільки по акції беру.
По якій? Купи другу пляшку і получи пенделя від дружини, так? А, ні, оце ящик пива покупаєш і святкуєш окремо в гаражі.
Ні, купи одразу дві, щоб двічі не бігати. Ха-ха. А.
Саня, що ти взагалі їсти будеш на Новий рік?
Вікуся, ти взагалі в мене не віриш. Диви. Хоп. А індичка в ніжному соусі.
Ти нормальний?
Що?
Це консерва для котів.
І що, я якщо з'їм, то що я нявкати почну?
Ну, нявкати, може, ти не почнеш, а от, може, почнеш вилизувати свої бубенчики.
А, тоді я краще в гараж віднесу.
Кому, коту?
Петровичу! Йому пофіг, що їсти і що вилизувати.
Що це в тебе на руці?
А, оце? <laughs> Ти поки там ходила, я свою руку зважив. Прикинь, на 30 гривень вийшла.
Добре, хоч здогадався тільки руку зважити.
<laughs> Не тільки.
Я не хочу про це чути.
Та що там на гривню 20 затягнуло? Ага.
Так, значить, Сашко, ми купляємо все по списку, а потім, якщо залишаться у нас гроші, тоді вже купимо твій алкоголь, добре?
Ніфіга! Давай спочатку купимо алкоголь, а якщо в нас вже залишаться гроші, купимо ящик пива зранку похмілиться.
Саня, тут невеличкий список.
Що? Ніфіга себе невеличкий, ми що, до Армагеддону готуємося? Ти що? Що це за список такий великий?
Так, Саня, не заважай. Нам потрібно купити ось ще хліб бородинський, сосиски гусарські, торт Наполеон.
Ти вирішила в нас в холодильнику війну 812 року відтворити?
От що ти починаєш?
Ну?
На все у нас вистачить грошей.
Впевнена?
Вистачить. У нас на карті лояльності є е-бали.
Є бали? Це що, ми обличчям будемо розраховуватись?
Ні, ну, е-бали. Ну, електронні бонуси.
А, бонуси, так і кажи.
Бонуси за минулі покупки.
Бонуси. Я вже думаю, я тут матюкаюсь, діти бігають.
Так, ще.
Що там у нас?
Курячі ніжки, куряча грудка, куряча печінка, курячі крильця.
Вікуся, може одразу цілу курку візьмемо? Нащо нам ці курячі пазли?
Так, Саня, все, стій, я пішла. Чекай мене.
Ну, добре.
Так, Женя, нам треба ще купити продукти на суп. Це, мабуть, там.
А, ні, жіночка, на суп це отам. Всі ці курячі пазли там продаються.
Нам для супу м'ясо не потрібно.
А як не потрібно? А як же зранку, першого числа, бульйончик? А, я зрозумів. Ви по класіці. Пивком похмеляєтесь, так?
Ми не вживаємо м'ясо і алкоголь.
Угу.
А це вона тобі не дозволяє?
Взагалі-то це його власне рішення. Так, Женечка? Слухай, нам ще для супу треба купити брокколі, цвітна капуста, стручкова квасоля, горох і селера. Ой, зроблю холодний овочевий суп, смакота!
Смакота.
Ага. Ну, добре, почекай мене тут, а я піду ще імбирю візьму для пікантності.
Що, я мився?
А можна я вашу ковбасу понюхаю?
Що?
Я вам заплачу.
Будь ласочка.
Ти що, збочинець чи що?
Ну, хоча б один разочок.
Ма, так ти голодний.
Так.
Ха-ха.
Я цілий день сьогодні на спіруліні.
На чому?
Це така зелена жижа для очищення організму. Така неприємна прям.
А, у моєї тещі це зелений борщ називається. Все зрозуміло. Ну на! Кусай!
Можна?
Звичайно. На, та все тримай.
Я не можу в руки брати, ви що? Вони ж будуть ковбасою пахнути.
Чого?
А вона, якщо почує це, вона мене приб'є.
А, зрозумів. Слухай, може тобі ще палтосик наляти, а?
Я б не відмовився.
Давай!
Дякую.
І...
Женя?
Як ви це можете пити? Це ж алкоголь. Він же вбиває.
От.
Я вже мовчу про ковбасу.
Правильно, Женя, правильно. Давай розказуй йому, що це все шкідливе, а я піду ще селеру візьму.
Капець! Ти що не можеш і сказати? Та я мужик! Що хочу, то і їм! Нафіг мені твої дієти, шмієти!
Можу. А ви коли-небудь селерою по обличчю получали?
Пательнею получав, квітами получав, селерою ні. Та я не знаю, що це таке.
Можна я вкушу хоч разочок, поки вона не бачить, а?
Ха, звісно, кусай.
Женя! Ви нашу йому ковбасу дали? Женя, фу! Фу, я сказала! Фу, я сказала! Поганий хлопчик! Фу, я сказала!
Вибачте, жіночка, я не бачив, що він без ошійника. Я думав, він так загубився.
Саня, ти з ким взагалі розмовляєш?
О! Та там одна тварина тваринку мучила.
Ось ще це.
Фу, Віка, ну нащо ти береш постійно ковбасу вже порізану? Вона ж дорожча.
Саня, я беру нарізану, тому що у нас вдома є один тупий предмет.
Мама твоя? Ти ж сама її привезла.
Ніж! Саня, у нас тупий ніж, і він не один.
Це тому, що я її брав по акції.
По якій? Купи тупий ніж для тупого господаря. А що це взагалі? Я начебто такого не брала.
А, це я сік малому взяв.
По акції, я так розумію.
Ну, так.
Це що? Комплект? Батько та син?
Та ти що, Вікуся? Там мене підставили.
Хто?
Маркетологи. Я навіть і не бачив, що вони туди коньяк пришпіндюлили.
Ясно. Ах ти. А це? Я вибачаюсь, це що таке?
Штопор.
Ніфіга собі! Вони до штопора ще й пляшку прикрутили. Це капець! Я такого ще не бачив.
Й брехло ти, Саня.
Ну, Віка, ну що ти починаєш? Ну нащо ми стільки всього понабирали, а? Я взагалі хотів цей новий рік втрьох відмічати.
Я, ти і моя мама.
Я, ти і коньяк.
Що?
Ну, хоч я, ти і віскарь.
Саня!
Ну, хоч вдвох будем. Я і віскарь.
Саня!
Блін.
Так, що ще треба?
Киця.
Да, котику.
Ну, я оце думаю, ну це ми взяли на 31-е, так?
Так. Так, так.
А першого, що ми будемо їсти?
Чекай, тобто на 31. Це на сьогодні. На 31 ми поїдемо завтра все докупать.
А, ну добре, тоді, поки до каси йдемо, щось візьмемо похрумкати.
А давай, ну.
<laughs>
Віка, не рухайся, бо вони нас жируть.
Тій, котику, а раптом завтра світла не буде. Давай краще на 31 сьогодні все купимо.
Добре, давай тільки нові візочки візьмемо, бо сюди вже не влізе.
Давай, давай.
Ага.
Подивіться, будь ласка.
Капець! Ти бачила, скільки вони всього понабирали?
Ага.
Я уявляю, які в них є бали.
Так я бачу.
Та я про бонуси, що ти?
Так і я про бонуси.
Женя, ну що ти купив? Ну ти бачив, скільки тут єшек? Є 141, є 159, є 171. Ну де ти взяв цю манку?
Яна, це пральний порошок.
Ти тим паче, я тобі скільки разів казала, що мені треба безфосфатний. От завжди ти все плутаєш.
Ой, не кажіть, жіночка, зараз взагалі продуктів натуральних немає. Ось дивіться, яблуко. От наче звичайне яблуко. А присмак якогось парафіну.
Ти що, дурак? Це новорічна свічка.
Так а чого присмак такий дурний?
Це ваш?
Так.
Він в м'ясному відділі сирі пельмені їв.
Женя, ну... Фу, господи. Фу. Женя, що... Женя. Женя.
М'ясо.
Женя. Женя, сосиски кинь! О, ти, господи, дурне! Іди сюди! Я тобі селеру як дам тобі по вушки!
Саня, це що з ним?
Це побочка від здорового харчування.
О! Лимони взяла. Ха, клас. Вік, диви, це ти. Саня, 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 Саня.
О, Саня, дивись, це ти. Віка, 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 Віка.
Ніфіга не смішно. <clears throat> Ух ти що!
Начебто все.
Ой, трошки.
Єгорчику, стій.
Що?
Ти скільки майонезу взяв?
Два відра.
А мені?
Я що, винуватий, що там останні два відра були? Я поділюся з тобою ложечкою.
Мій ти котику.
<laughs>
Вибачте, вибачте, я так розумію, це ваше.
Не знаю, може, з кармана вивалилося.
Господи, Женя, ми не їмо м'ясо. Тварини – це не їжа. Тварина – це друзі.
Друзі.
Так.
Так, Єгорчику, ти кроліка взяв?
Так, кроліка взяв, ось він.
Так, печінку телячу взяв?
Так, де вона? Ага, ось і сьо вона, теляча печіночка.
Ага. Свинячу голову.
Свинячу голову.
Ну,
Зараз вона тут десь під копитами була.
точно.
Потримайте, будь ласка.
Ага.
Яна?
Що це з нею?
<clears throat> Може, побачила ціни на копита.
Які нафіг ціни? Ви нафіга їй цих трупів показуєте?
Та які трупи, жіночко, воно все свіженьке, воно ще сьогодні бігало. Чу, що це вона?
Яна, Яночка, прокинься.
Мужик, мужик, не відкачуй її. Їж м'ясо.
Яна, я давно хотів тобі сказати. Я не хочу. Мені набридло їсти відбивні з брокколі, котлети з цвітної капусти та стейк зі шпинату. Ось.
Добре, я зрозуміла. З нового року ми добавимо пророщений овес, зернові та висівки.
Ого, це нормально?
О! Ха! Дід! Ти де курагу брав? Що?
Сам ти курага! Це стара моя.
Так а що з нею?
Що, що? Ціни побачила і знепритомніла. Ой, даремно ми екскурсію з м'ясного відділу почали.
Екскурсію?
Ми вже місяць сюди тільки подивитися приходимо, як в музей.
Сволоту, скотини, тварі, уроди, козли, навуходоносори, крахобори, покидьки.
Діду, вгомони її, будь ласка.
Стара, а диви, який у нас рахунок за опалення.
Ну, все, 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 все.
О, чого?
Ну що, апетит нагуляли, пішли купимо хліба і кефіру.
Та задовбав цей кефір кожного дня.
Ну, та в ньому хоч трохи алкоголю є.
Ага. Ну, в такому разі давай трьохпроцентне бери. Скоро, скоро ж Новий рік, хочу в зюзю.
Бабусю, дідусю, а візьміть до столу ще мандаринок.
Ой.
Дякую.
Ой, від нас теж візьміть отут кролик, печіночка.
Ага.
А от від нас брокколі.
Так, кролик сюди.
Передай.
Ось.
І селеру заберіть.
Ой, дякую.
Дякую, але боюсь, що нам на все президентської тисячі не вистачить.
А ви не хвилюйтесь, ми за вас розрахуємося.
Так, ми всі скинемося, так.
Так, ми розрахуємось.
Чекайте! Розрахуємось.
Саня.
Дивіться, в мене для вас є сюрприз. Індичка в ніжному соусі.
Саня, ну ти що? Здурів, це ж для котів.
Так у них по-любому котик є. Це вам.
Є. Ви що, правда, розрахуєтесь за всі продукти?
Ну так,
Так,
Так, да.
так. Зараз такі часи, що всі українці мають допомагати один одному.
Дякую вам. Дай вам, Боже, здоров'я. Дід, чув?
Що?
Нафіг нам той кефір? Бери коньяк 30-річний. Давай, поїхали!
Бери! Беріть, беріть!
Зюзю!
Ха-ха! Все, поїхали на касу!
Уху!
Дизель шоу.